На дворі дуже тепло і все дуже швидко, рясно позацвітало. Персик цвіте, нарциси, нарциси, тюльпани. О, черешня теж дуже рясна, гарно розквітла вся, як наречена. Скоро яблуні будуть теж цвісти. Воно вже рожеві бутончики випустили. Груша теж вся розквітла. Розпочинає осіння яблуня розквітати ось. І слива он розквітає. Рясно-рясно в цьому році. І ще одні черешеньки дуже рясно зацвіли. А он там вишні дуже гарно, рясно теж квітують. Ось яка рясна красуня вишенька. Хіба це не краса? Неймовірна краса. Так люблю таку пору року, коли все квітне і пахне. Така ніжність. Вітаю вас, друзі! І знову у мене стаканчики із ґрунтом. І цього разу сіятиме огірки вже для висадки в ґрунт, на двір, в город. Але перед тим я їх пророщу. Ось маю таке насіннячко, дивіться, Бьорн, теж дуже багато про нього відгуків, дуже гарних, позитивних, тому вирішила придбати і посадити. Бьорн еф один, далі Кібрія еф один, Амур еф один, Шакті еф один, Ніборі ка ес дев'яносто, огірок Еколь, Чайковський та Аристократ. Це все самозапильні, партенокарпічні огірочки, які не потребують комах і бджоли запилюватися, і вони само, самозапильні. Так, все, в принципі, все дуже просто. Зараз пролью водичкою ґрунт, по зернинці розкладу, підпишу стаканчики, ну і все на пророщування.
А ви вже ж які сорти придбали, які з цих уже садили? Напишіть, поділіться, прокоментуйте, будь ласка, можливо, якісь поради дасте. Ось, і буду дуже вам вдячна. Напишіть, поділіться, чи ви також пророщуєте в стаканчики, чи одразу в грядку е, сієте. Я минулі роки теж сіяла зразу в грядку, але насіння ось таке сортове, верніше, голландське гібридне, і воно дуже, ну, доволі дороговато, ну, коштує. Тому минулого року теж придбала була кілька таких, е, кілька таких сортів, скажімо, і вони не зійшли, тому що їх з'їли мурахи садові. Ось. Тому я вирішила цьогоріч е, через розсаду їх висаджувати і перевалювати одразу в грядочку, вже коли буде тепленько, щоб отримувати раніші урожаї і взагалі отримувати хоч якісь урожаї. Ось. І заодно продивлюся, проекспериментую з цими назвами, з цими саме гібридами і сортами, і е, зроблю для себе таку підбірку фаворитів. Ось. А які для вас фаворити ваші, які улюбленці? Напишіть, будь ласка, поділіться, я буду вам дуже-дуже вдячна. Покажу вам ось ті помідорки балконні і е, огірки. Огірки вже починають зацвітати, як бачите. І помідорки також вже починають деякі викидати китиці цвіту. Е, ось в таких стаканчиках, бачите, дуже гарна розвинена коренева у них. Ось, що в огірочків, що в помідорчиків. Ось, бачите, сім'ядольні е, листочки вони вже спожили. І ось починають зацвітати. Я їх вирішила перевалку їм зробити, пересадити в більшій ємності. Ось я тут вже робочий процес, трохи розкидала, але покажу вам, ось так томатики я пересаджую в більші ємності, ось від води є у мене пляшка, зрізала ось так двохлітрова. Є від такої води ось такі пляшки, теж можна сюди огірки чи помідори ось садити. Ґрунт маю. І все, в принципі, все просто. Ось так пересаджую. Ось, до речі, покажу вам суницю, яку я сіяла з насіннячка. Дивіться, як вона вже виглядає. Тут їй краще вона себе почувається на кухні, і вона ось так ось підросла.
І будемо, мабуть, теж буду скоро, можливо, її пересаджувати, коли буде тепло в ґрунт. А там маленький помічник повечеряв і сидить на підвіконні. Ввечері після роботи винесла свою розсаду на двір загартовуватися. Ось такі томати, перець, баклажан, знов помідори і помідори гноми. Ось так детально, повільно показую. Наче непогано. Вечір. Я прибігла з роботи з чоловіком, попідливали полуниці курячим послідом, настоєм курака. Дивіться, як гарно розквіт... все розквітло. Нарциси вже переквітли, але ще доцвітають подекуди тюльпани. Вон яка краса. Графуся вітається, почув мене. І он як квітують яблуньки. Дивіться, краса. Пташки співають, вітру нема, на дворі не холодно. Краса. Груша вже відцвіла, квітують яблуні. Полуниця теж зацвіла, але цього року ніби не така рясна, як минулого року. Можливо, ці приморозки, морози щось трохи повпливали ось. Тому вирішила, ну я щовесни їх підживлюю настоєм курячого посліду, як я сказала, в пропорціях пів літра настою на е, відро води, десять літрів води. Ось так. Дивіться, яка краса. Так люблю таку пору, коли все квітує, на дворі тепло, усе росте і розцвітає.
Краса неймовірна. Тут тюльпани теж перецвітають. Я їм потім обломую ось так ось ці коробочки насіннєві, для того, щоб а, дозрівала бульба всередині корінчик. Ось так. Потім ще пообриваю. Персик теж відцвів. Там он такі фіалочки в мене біленькі. Дільфініум ось то. І трояндочка. Піони ростуть, скоро наповнять голівоньки квітоноси. Троянди теж вон листя зелену масу нарощують. А це ось папірка. Якщо все буде добре, погода буде гарна і не померзне, то можна буде ласувати смачними яблучками. То слава. А там невеличке таке, теж вже старі дерева, старі сорти, зимові якісь. У нас є одне маленьке деревце, але треба вже молодих саджанців купувати і потихеньку на заміну їх садити, оновлювати, омолоджувати сад. Хоча ми гарно обрізали минулого року, так добряче обмолодили ці старі дерева. Вони трошки навіть приболіли. Ось ця папірка минулого року, навіть е- поза минулого року була дуже вже рясна, як виноград. А минулого року ми її гарно обрізали, вона трошки прихворіла, ось, але наростила гарну масу, ми її сформували гарненько. І тепер цьогоріч вона нас знов порадувала гарним пишним цвітом. Сподіваємося і на гарний урожай смачних яблучок. Тут черешеньки теж відквітували, вже відцвіли. А ось стара абрикоса, мабуть, будемо її зрізати. Бачите, бо подекуди, декуди дуже мало, вона десь там листочки попускала. Не знаю, чи буде з неї толк, мабуть, вона вже обмерзла, можливо, вже її час. Вона всохла, мабуть, вже так, тому що вона велика, така крупна і вже, мабуть, ну, старенька така. Тому шкода, звісно, минулого року вона нас порадувала гарним таким урожаєм, хоча теж трохи хворіла, але Оту компот фанта домашня я крутила з неї, закривала, консервувала. Ось. А тепер, на жаль, ну, вона трошки теж квітувала, і там подекуди навіть листочки, якщо видно, он пускає. Щось вона трошечки, ну, не знаю, можливо, частково ми її омолодимо, не знаю. Подивимося. Ось так. Можливо, у вас є якась порада, то із задоволенням почитаю ваші коментарі. А це ось таке осіннє яблунька осіння у нас. Ем, не знаю сортів, тому що ми не садили, ми вже так придбали участок з деревами, тому насолоджуємося, доглядаємо, обробляємо, підживлюємо і ось так слідкуємо за ним, за тим, що маємо. А ось яка красуня пеларгонія. У мене там ще така велика пеларгонія, це дітка від неї, дитинка, скажімо так. Я відсадила, а, і теж гарно квітує. А велика пеларгонія та взагалі дуже гарна, велика, шикарна і вся-вся в квіту. Треба помідорам ще підсипати трошки землі. Тут є ще, е, дозволяє е, місце. Ось перчики, баклажани тут дуже такі дебелі, гарні, великі. Ось помідорки. Ці теж непогані. Буду висаджувати, планую під спеціальні такі теплички, дуги з агроволокном придбала, тому що чула, що будуть, передають ще на кінець травня приморозки. Тому шкода буде, якщо висадимо розсаду, а вона, не дай Боже, померзне. Тому хочеться вберегти максимально свої рослинки, свою працю, майбутній урожай. Десь діти на вулиці граються, то я собі сіла отак на диван, вже відпочиваю і дуже гарно, тепло на дворі, насолоджуюся ось таким прекрасним видом, прекрасною погодою на сьогодні. Ось. Думаю, міркую, медитую. Ось так.